Унікальний випадок. У 33 роки він став генералом, наймолодшим у всьому Радянському Союзі, поступаючись хіба що синові Сталіна. Героя Радянського Союзу генерала Наумова згадують як одного з найвідоміших керівників партизанського загону на території України.
Це легендарна особистість. Він не тільки військовий подвиг звершив свій, а громадянський подвиг.
Фотографій генерала Михайла Наумова взагалі збереглось вкрай мало. Втім, школярі та викладачі, небайдужі до історичної спадщини, зібрали той максимум, який змогли у стінах музею при столичній школі номер 230. До речі, сам генерал Наумов після війни вів активну пошукову роботу.
Звільнившись з лав військової служби, написати історію партизанського руху, в якому приймав участь. А також, фактично, я вважаю, що Михайло Іванович Наумов зробив все для того, щоб підняти з небуття пам'ять своїх прикордонників, які загинули в 41-му році під Попільнею.
Усі знайдені фотокартки, архівні документи спонукали дітей на створення ось цієї стіни. Саме такими нинішні школярі уявляють собі останні хвилини життя захисників вітчизни.
А загалом мені більш сподобалася та стінка, яка ззаді, де надписи зібрані колишніх солдат, офіцерів наших, які загинули, ті їх останні слова, які вони писали перед смертю. Це дуже зворушливо.
У 103-й день народження Героя Радянського Союзу покласти квіти на його могилу прийшли ті, хто пам'ятає подвиг партизанів-визволителів. Генерал Михайло Наумов похований в Києві на Байковому кладовищі. Його іменем у столиці названа вулиця. А школярі сподіваються, скоро і їхня 230-та школа носитиме ім'я легендарного командира партизанського загону.